Чи можна цю промову Байдена, яку ми тільки що мали можливість почути, вже назвати історичною і нокаутом для Путіна?
Ну, звичайно, її ще мають експерти розібрати, як кажуть, на атоми і молекули, але е, ну, такий найперший аналіз свідчить про те, що дійсно це дуже потужна промова. Е, я думаю, що через певний час її будуть називати історичною. Е, ми всі помітили, як було багато української символіки, взагалі, як був обраний фон вдало, і пропорції, і символіка. Тобто це дійсно нагадувало, ну, нічого не нагадувало, а дійсно це була подія, яка була присвячена в першу чергу, а можливо і, і суто е, Україні, нашій державі і підтримці України.
На вашу думку, все-таки промова Байдена була адресована до поляків, до українців чи до росіян? Тому що я от там шматочок зі звернення, що встигла занотувати. США, Захід чи країни Європи не хочуть контролювати Росію, не хочуть її знищити. Мільйони росіян, які хочуть жити у світі, нам не вороги. Це вибір Путіна. Як ви вважаєте?
Я вважаю, що ця промова була адресована усьому світові. Як і згадана вже раніше промова Кеннеді біля Берлінського муру. Розумієте, президент США, а Байден це, це підтвердив уже за два роки свого президентства, що він є лідером країни, яка є лідером всього цивілізованого світу. І тому будь-яка його промова, тим більше оформлена і забарвлена таким чином, як промова у Варшаві, вона має сприйматися саме як звернення до всього світу. Він, до речі, згадав там і ООН, і резолюцію Генеральної асамблеї. Тобто кожний в цій промові побачить те, що йому потрібно побачити, ті сигнали, які там є. Ну, але в першу чергу вона була присвячена і адресована Україні, це зрозуміло. Ну, Росії, тим більше, що це співпало з сьогоднішнім виступом Путіна, абсолютно недолугим. Ну і полякам зрозуміло, тому що я думаю, що не випадково було обране місце для цієї промови саме Варшава, саме Польща, тому що, як сказав президент Дуда перед виступом Байдена, у Польщі і зараз знаходиться вже більше двох мільйонів українських біженців. Тобто Польща – це наш союзник номер один у плані гуманітарної допомоги. Якщо Сполучені Штати, Велика Британія – це наші перші союзники в плані військової, оборонної, фінансової допомоги, то Польща – наш найбільший друг і партнер у плані от міжлюдських контактів і допомоги нашим простим людям, які е, були змушені покинути свою державу е, від цієї е, е, війни.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, там згадав також Джозеф Байден і про п'яту статтю, про НАТО, про Альянс, про те, що напад на одного є напад на всіх. Це такий посил до усіх союзників НАТО, тобто наскільки це було важливо і наскільки це важливо інтерпретувати, як кожен для себе, як кожна з країн може це сприйняти у свій адрес. І ваші прогнози, якщо можна, також коротко щодо України, чи в найближчій перспективі десь варто очікувати Україну в Альянсі?
Ну, цей сигнал було дуже важливо почути усім іншим членам НАТО. Ми добре пам'ятаємо політику попередника Байдена, пана Трампа, який, ну, мені здається, недооцінював цю лідерську роль, і багато країн НАТО, Європейського Союзу взагалі в Європі були розчаровані такою політикою, що ну, Америка, мовляв, відмовляється від підтримки Європи чи відхиляється від Європи. Байден це підтвердив навпаки, що, що США продовжують бути лідером вільного світу, лідером НАТО. І, звичайно, він не випадково згадав статтю п'яту, тому що ну, Польща, мабуть, це перша країна поряд, я думаю, з країнами Балтії, які мають відчувати, як ніхто інший, ту небезпеку, яка виходить із Російської Федерації. Тому що на Україні, зрозуміло, Путін не зупиниться. Не зупиниться, якщо ми його не переможемо.
Скажіть, будь ласка, приїзд Байдена в Київ до нашої столиці, теж багато хто називає його, і зрештою це десь так і є історичним.
І
Наскільки цей крок, такий жест, він був важливий? Безпосередньо і Байден теж неодноразово згадував в своїй промові про цей візит, про зустріч із президентом України Володимиром Зеленським.
так, це було дуже важливо. Це також був жест підтримки. Я думаю, що ну, отакий дует, тобто візит Байдена до Києва, а потім до Варшави, він, здається, засвідчив всьому світу, що сьогодні немає більших проблем, більш важливих питань, ніж ситуація в Україні. Ну і Польща як сусід, як країна-член НАТО. Тобто йдеться про солідарність всіх країн НАТО через Польщу за допомогою, за лідерством Сполучених Штатів. Ну і відповідаючи на ваше ще одне попереднє питання, так, можливо, нам хотілося б, щоб Байден сказав, що Україна завтра буде членом НАТО. Ну, це, це нереально. Тобто нам потрібно спочатку закінчити цю війну, перемогти в ній. Після цього, я думаю, ніяких питань вже не виникне, тому що всім вже зрозуміло, що єдиною гарантією подальшої безпеки України буде наше членство у Північно-Атлантичному альянсі. Так що все буде з часом. Головне зараз досягти перемоги. А для цієї перемоги і буде нам і надаватися, і збільшуватися військова допомога.